165 сіл Луцького району, де проживає понад 75 тисяч населення, обслуговують пересувні відділення поштового зв'язку, розповіла Суспільному кураторка точки базування Валентина Савич. З її слів, повномасштабне вторгнення не вплинуло на роботу пошти на колесах. З точки базування пересувних відділень у Луцьку щодня 8:30 вирушають на маршрути 17 екіпажів, каже Валентина Савич.
Пересилання поштових переказів, приймання усіх видів платежів, виплата пенсій, субсидій, соціальних виплат, переказів, приймання і видача поштових відправлень як по Україні, так і за кордон.
Екіпаж у складі листоноші, водія та керівника їде у Радомишль. Тут проживають понад 600 людей, каже керівниця відділення Лариса Казнадзей. Привезли посилки, кореспонденцію, газети, платіжки за комуналку, пенсію та товари широкого вжитку. Галина Легнер прийшла поповнити телефонний рахунок.
Заберу пенсію, куплю бумаги, куплю кубаси, привезуть є, куплю якогось насіння. Нам лучше, що є така нам можливість, що от я не можу йти. І до мене вони приїжджають і принесуть мені все. А тоді треба було йти самому все. А не тільки я одна, багато людей. Але повага нашого села до їх дуже добра.
Керівниця відділення Лариса Казнадзей каже, протягом тижня обслуговують 10 сіл.
Лаврів два рази, Радомишль два рази і Промінь два рази. Всі інші села ми маємо по разу в тиждень. Коли немає пенсії, коли немає платежів в нас, трошечки менше, до 4 числа. Коли ми починаємо з 4 числа платити пенсію, люди йдуть. Особливо масово починається з 10 числа і до 25.
Микола Семенюк прийшов по газети.
Було б лучше, якби кожен день, але що ж таке, я знаю, що то таке. Кажуть по телевізорі, говорять, що пошта розвивається, то повинно бути більше. Ну, часу вона працювати має на увазі. А то ж 2 дні трохи маловато. Коли вони є, то завжди я є.
Листоноша Іванна Руда розвозить кореспонденцію вулицями села.
Сумка важить зазвичай кілограм 5-6, скільки кореспонденції приходить. Кореспонденція, листи рекомендовані, квитанції, платіжки.
Наш екіпаж обично наїжджає по селах кілометрів 20-30. Лаврів – це є найбільше село, яке є.
Кураторка точки базування Валентина Савич каже, проєкт «Пересувні відділення Укрпошти» на Волині працює від 1 жовтня 2021 року. Його роботу забезпечують 106 екіпажів. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.